Сьогодні я вам розкажу про те, як Марко Безручко врятував поляків або диво на Віслі. Отож, на дворі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, українська армія в трикутнику смерті. І Симон Петлюра йде на домовленості з Юзефом Пілсудським. Після першого зимового походу він підписує з ним е, союз. І вони разом, українське і польське військо, йдуть в похід на Україну. Ну, так він називався, похід на Україну. Вони звільняють всю правобережну Україну. І е, українська армія доходить до Києва дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Але Червона армія м, перегруповує сили і переходить в контрнаступ. І відбиває поляків і українців аж до Варшави. Зайняти швидко Варшаву вони не можуть, тому що оборона, е, фор-, оборонна фортифікація навколо Варшави була занадто сильна, і поляки були вмотивовані до останнього набою не здавати свою столицю. Біля м, польського містечка Замостя, е, там текла річка Вісла. І там якраз це містечко захищала е, армія У Н Р на чолі з Марком Безручком. Насувається Червона армія під Замостя. І Марко Безручко п'ятнадцятого серпня паралельно відбувається битва під Варшавою, там де польські і українські війська разом теж б'ють червоних. А тут українські і польські війська разом б'ють червоних теж, але вже під командуванням Марка Безручка. Вони відбивають наступ червоних, переходять в наступ. І, до речі, цікавий факт. Коли м, українці і поляки відступали, то о, наступом на Львів командував особисто Йосиф Сталін. А й і Йосиф Віссаріонович Сталін. Так, він був е, в Червоній армії з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і зай-, і з-, займав там дуже високі посади. І, зокрема, був командувачем наступу на Львів. І цікавий факт, що він Львів так і не взяв. Е, він, е, Львів не здався. Ль-, його не змогли взяти, його тримали в облозі, поки не підписали Ризький мир. Червоні в Замостя не змогли зайти, українська армія, е, відбила атаку. І так само, е, атаку на Варшаву теж відбили. Але поляки вирішили підписати, е, перемир'я з червоними, тому що...
Чого? Червоним же не вдалося е, захопити Варшаву.
Але в поляків було замало сил, щоб знову контратакувати. Так вони, принаймні, це аргументують в своїх джерелах. І щоб не е, робити ескалацію конфлікту, як нас, як зараз люблять говорити, е, то поляки з, москаль-, з рос-, московитами вирішили підписати Ризький мир. Диво на Віслі, що м, в Марка Безручка і в тих польських офіцерів, які йому підпорядковувались в місті Замостя, були сили значно менші, ніж в Червоній армії. І на Варшаву наступала е, перша кінна армія Будьонного, яка до того моменту вважалася непереможною. Але вона була непереможною, поки і українці, і поляки разом не розбили. І вважалося, що Польщу врятує тільки диво. Ну і це диво сталося. Але зараз поляки Дуже, ну, я не знайшов в польських джерелах згадки про те, що на див, в диві на Віслі приймали участь також і українські війська. Тільки я знайшов в одній статті в інтернеті, що згадували, що Марко Безручко там був, що він там брав участь. І, до речі, ще один цікавий факт. Поляки за такі круті військові заслуги запропонували Марку Безручку найвищ, один із найвищих польських військових орденів Віртуті Мілітарі. Марко Безручко відмовився з словами: «Я воював не за Польщу, а за Україну, тому я й відмовляюсь». Поляків це трошки м- здивувало, тому що від такої нагороди ще ніхто не відмовлявся.
А, а далі що було?
А далі що українська армія була інтернована, і, як згадував очевидець, приїжджав Симо, о, господи, Юзеф Пілсудський до інтернованих українських вояків і сказав: «Панове, дуже вас сильно прошу вибачення, все мало бути не так».
Це було перед другим зимовим походом.
Да, це було перед другим зимовим походом, а потім е, Пілсудський, з Петлю, ну, Пілсудський дозволив частині української армії вийти з, е, за кордон, вийти на територію ес ер ес ер і зробити другий зимовий похід.
Тоді не було ес ер ес ер.
ер ес еф ес ер ес ер.
Не було тоді.
Ну, до ес ер ес ер була якась ер ес еф ес ер. Там з двома Ф було.
А.
Е, там було ес ер ес ер, а посередині дві Ф-ки. Е, я забула, як воно правильно називається. Ну, от, і такі висновки. А зараз поляки не хочуть згадувати про те, що їм українці допомогли е, зберегти свою столицю, не дати її окупувати червоним. Ой, родися.